Що? Ти мені не по кишені. Я тобі не шльондра. Тоді зовсім не по кишені. Серйозно, я працюю в автомагазині. магазині. Я маю на увазі, що за дармове кохання завжди платиш більше. Я тобі не шльондра. Ага, шльондра по курилажа. Що таке? Він сказав, що я шльондра. я не казав Шльондра, вона не Хвойда, а просто шалава. Гей, hey, це наша сестра. Вона гарно цілується? Ну no, все, на двір. Спочатку розрахуйся. Це почекай. Потім не зможеш. Думаєш? Думаю. І тобі раджу. Класний жарт, але я тобі зараз наваляю. То як тут чи на дворі? Щася тут, Сенді. Я не проти побачити кров. Значить, це свідчить, що ти не вагітна. Ну чого більше не жартуєш? Козел? Стули пельку, Сенді. Тебе не питають. тебе ще є шанс піти. Хм. Знущаєшся, нас п'ятеро на одного. Вас троє на одного. А рахувати не вмієш. Коли я вирубаю лідера, тобто тебе. Лишається один чи двоє завзятих товаришів. Останні двоє завжди тікають. То ти вже маєш досвід. Час іде. сам нарвався ну, все добре ти в нормі вставай що ж уже ясно хто я хто чего тяхти

Четверо поранених. Пересилайте дві швидки. Що тут сталося? Її збила машина? Ніфіка. Бійка була. Чувак, їх вирубув за дві секунди. Він досі там. Він він. Розверніться. Підніміть руки. Повільно. Сили. Колишній. 38 баксів. І зубна щітка. Без домашньої адреси. Інакше кажучи, бомж. Розбійний напад це тяжке правопорушення в нашому штаті, Містер Річар, на ім'я Джек, без роду й племені. Коли ті хлопці оклигають і дадуть свідчення, тобі світить від 10 до 20. Оформлюємо і закрати. Дві речі трапляться у наступні півтори хвилини. Не зрозумів. Спершу задзвонить телефон на стіні. А тоді ви будете в цих наручниках їхати до в'язниці. Ви у нас бачу справжній пророк, містер Річард. Це майор Тернер зі 110-ї роти військової поліції в Олександрії, Вірджинія. Ви з тими хлопчиками зробили помилку. Працювали на землях, що належать американській армії. Що це ти верзеш? Викрадення нелегалів. Торгівля людьми. Військова поліція зараз буде тут. Якби вирішував я, застрелив би. Він і далі дзвонитиме.